Всім привіт! Ви на каналі Димний Аматор. Сьогодні в нас розпаковочка. А далі, звісно ж таки, прокурчик. Як ви бачите, все по шаблону, кальян стоїть ззаді мене, а отже, однозначно подимимо. І так, сьогодні у нас на огляді ось така посилка від нашого партнера Let's Smoke Hookah, посилання на якого ви, звісно ж таки, знайдете в описі. Тож, дивіться, по-перше, все за домовленістю було так. 5 пачок бута табачка, який ми розкурюємо, про який ми розповідаємо і за яким ми рекомендуємо йти куди? Правильно, в Let's Smoke Hookah. Але коли я отримав, ну точніше не я, а моя дружина, цю посилку, і коли я її вже вдома розпакував, я був здивований. Адже ми домовлялись на одне, а тут зовсім інше. В мене виникло багато запитань і, звісно ж, море позитивних емоцій. Тому що я, знаєте, люблю, коли про тебе піклуються. Тому що, окрім домовленості про табачок, мені поклали вуглі на цей самий табачок. І вуглі, до речі, преміум якості, вони дуже круті. І в порівнянні з тими, що використовував я, я вже можу сміло сказати, що вони на порядок краще. Вони і за розміром більші, і за вогнестійкістю вони тримаються значно краще. Окрім цього, мені ще й поклали хел. Енергетик, обожнюю, по-перше. По-друге, в нас зараз стоїть питання над тим, з ким ми все ж таки підпишемо контракт на рекламу з Хелом або з Підбулем. Можливо, це саме той знак. І я, коротше, це все відкриваю, і я розумію, наскільки, от, знаєте, не на, вибачте мене, от відправили, а підійшли з повним циклом, відправили не тільки табак, а все те, що потрібно. І зважаючи на те, що 25 грудня в мене було день народження, посилка прийшла якраз в 25-те, я його відкриваю, і для мене це просто неймовірний подарунок. Тому, хлопці, однозначно вам за цей бокс респект і велика подяка. Так, одразу скажу, що ми сьогодні будемо курити вишню. І Перш ніж ми її заб'ємо, вона прогріється і ми її розкуримо, я хочу внести ясність, що тут не буде того самого першого огляду на тютюн, тому що з бутою в мене достатньо довгі і давні відносини. Ще до початку повномасштабки в Україні я співпрацював напряму з одним із дистриб'юторів в Україні. Ми з ним були партнерами, він пересилав нам по рекламному контракту табачок, а ми не на дивному аматорі, тоді ще в нас не було профільного каналу по кальянній тематиці, але на інший канал присилав і там під час марафонів, під час різних стрімів постійно курили і просто насолоджувалися атмосферою. Так от, за ті часи, в той період, я викурив бути надто багато. Я її настільки багато прокурив, скільки крутих комбінацій знаю, цього всього перекуштував, що я протягом 3 років її жодного разу так і не купував і не курив взагалі. Тому я відкрив вже вишню, я вдихнув її, я згадав цей аромат, я згадав простоту і надійність табака від бути. Тож, на мою скромну думку, табак бута – це, власне, саме той табак, який ідеально підійде для тих, хто тільки починає свою кальянну історію, тільки починає смакувати, куштувати і визначатися з тим, що йому подобається. В них все дуже просто, зі смаками все максимально зрозуміло, в них немає якихось там супер-пупер міксів, все класично, все стандартно. Табак не примхливий, просто розігрів і почав курити. Немає там якихось перетримок, недотримок, все базово. Так, ну і власне беремо нашу чашу від персоналки, як завжди. Накручуємо, забиваємо бутой і розкурюємо. Якраз у нас вже вуглі на підході, я думаю, хвилинок так до 10, і ми зможемо вже смакувати вишнею. Так, все міцно сидить. Забиваємо прям повну-повну чашу, тут його економити не треба. А в буті ваговка йде, розфасовка саме по 50 грам на пакетик, а отже 25 грам на класичного розміру чашу більше ніж достатньо, і ми можемо не економити.
Забиваємо вдосталь для того, щоб димілося вдосталь і достатньо довго. Так, ну не дивлячись на те, що я прям натрамбував вдосталь, в мене ще грамчиків так 5 точно залишилося. Піде кудись в мікс, однозначно вишня тільки чудово доповнює цю всю історію. Тому в цьому ніякої проблеми нема. Табак забито, я йду по вуглі, прогріваємо і розкурюємо. Так, ну що ж, я думаю, поки бута прогріваються, я думаю, можна скористатися подарунком від Let's Smoke Hookah і розпити трошечки нашого хела, тим паче, що потрібно змочити горло перед гарним кальяном. Ах, кайф. От реально кайф. За що, за що, а за хел респект. Сюди ми його встановимо. Друзі, посилання на Let's Smoke Hookah в описі. Залітайте, а ми куримо. Так, ну що ж, я за кадром вже скуштував, вже розкурився більш-менш. Ще трішечки якраз дамо декілька хвилинок прогрітися і буде те, що потрібно. Дивіться, у нас бута це Gold Line. Я не сильний в інших лінійках від бути, бо я їх не куштував, але от Gold це те, що мені постійно присилали. І останнім часом я курив в основному Мольфар, Лаут, Five, такі табаки. І от зараз я зробив пару тяг бути, і хочу сказати, що щось мене шатнуло трохи. Незвичне відчуття, коли тебе пошатує від кальяну. Тому я думаю, ми запросимо в коментарі Let's Smoke Hookah, і вони нам пояснять, чи легка це лінійка, чи щось середнє. А ми куримо, друзі, нарешті, нарешті. Всі зібрались тут заради того, щоб я розкурив цей кальян і все ж таки оцінив його. Я от думаю, мене від <coughs> фірмової затяги не шатне трохи? Ох, не знаю. Ох, не знаю. Let's Smoke, що ж ви робите?
Ну, от що мені подобається в буті, це їхня димність. Ну от не вистачає трішки нашим виробникам цієї самої густоти в димові. От не вистачає. А, який кайф. Я тут поки трохи покурю, а ви подивіться, добре? Скористаємось подаруночком. До речі, а я то знаю, що мене підшатнуло. Я сьогодні спав 2,5 години. <laughs> Да, нічна робота вона така, але ми не про це. Бута, вишня, чудова, як завжди. Нічого в них по рецептурі, я бачу, не змінилося. Точно така, як вона була 3 роки тому, така вона і залишається і по сьогодні. Топова. Я завжди її рекомендую. В коментарях, якщо Сашко буде дивитися, він не дасть збрехати. Моя найулюбленіша міксована забивка в буті – це 70% коли і 30% тайги. Це просто винос. Я вам серйозно говорю, спробуйте. Це настільки незвичний смак і настільки кайфовий, що коли ти куриш от такий мікс, ти просто до небес злітаєш. Це топ. А щодо вишні, то в буті найкраща вишня, як на мене, з тих, що я смакував. В неї немає приторності, в неї є легка нотка вишні самої, а все інше це просто дим, дим, дим і ще раз дим. Немає нічого зайвого по смакам, нічого в тобі не нав'язують додатково, нічого сюди не домішують. Якщо ти купив вишню, ти куриш саме її. Тому, оцінюючи смак, ми однозначно ставимо п'ятірку. Звісно ж, якщо ви не любите вишню, ви не зможете її так високо оцінити, як я. Але, тим не менше, перш ніж оцінювати, потрібно спробувати. До того ж, щодо димності, то тут також тверда п'ятірка. Ну, не може бути менше, ніж на п'ятірку по димності, тому що густота диму завжди вражає.
А щодо прогріву, так, прогрів довгуватий, тут потрібно трішки почекати. Але повірте, те, що ви будете чекати, воно дійсно того варте. За прогрів ми поставимо троєчку, бо тут по максимуму, по моїй оцінці, потрібно чекати аж 10 хвилин, але вони завжди того варті. Тож, друзі, я нагадую, що спонсором даного відео є Let's Smoke Hookah. За промокодом «Димний Аматор» при замовленні за посиланням нижче ви отримаєте знижку в 10% на все своє замовлення.